Розмови, що лікують. Роздуми над Словом Божим на вівторок чотирнадцятого звичайного тижня, рік другий. Того часу привели до Ісуса німого чоловіка біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив. І здивувалися люди, перемовляючись, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили, то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і хворобу всяку. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Ісус поширює Боже Царство, борючись зі злом фізичним, лікуючи хвороби, і духовним, відпускаючи гріхи. Диявол поширює своє царство, намовляючи людей до гріха, а пізніше ще й обов'язково переконує, що з цієї ситуації немає вже виходу. Ніхто тобі не простить, ніхто тебе не зрозуміє, нікому про це не розповідай, особливо священику на сповідь. Тому Євангеліє не випадково підкреслює факт, що злий дух не дозволяв людині говорити. Виганяючи злого, Ісус повертає людині можливість спілкуватися з людьми та з Богом на молитві. Фарисеї – це окрема категорія грішників. Вони говорять, але лише між собою, взаємно підтримуючи один одного у фальшивому переконанні особистої святості. Вони готові на все, можуть собі все пояснити, навіть якщо біле треба назвати чорним. То князем бісівським виганяє він бісів. Отже, варто шукати правду, бо вона визволяє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.